Черемоші грали хвилі, сумували очі сині.
Солісти та колективи, аматори та професіонали. Загалом півтори сотні номерів. Це всеукраїнський фестиваль-форум "В Новий рік з улюбленими піснями".
Це академічний вокал, естрадний вокал, джазовий вокал, народний вокал. У цьому році у нас номінація це, це вокальний спів під музичний супровід. Це також авторська пісня окремо виділена. Віковий ценз наших учасників від п'яти років до безкінечності, як ми кажемо. За формами це і солісти, і вокалісти, і ансамблі, хорові колективи. Тобто усі, незважаючи на те, чи є ви аматором, чи є ви професіоналом, наш музичний майданчик, наша музична платформа фестивалю завжди рада зустрічати вас та давати можливість вийти на нашу сцену.
Вперше за останні роки фест проходив в офлайн-форматі. Ворог не зміг завадити мистецтву.
Сьогодні ранок в Україні розпочався з блекаутів. Проте, завдяки тому, що Рада оборони, міська влада зробила укриття, забезпечила їх генераторами, створила понад двісті пунктів незламності. Місто живе. І не тільки живе, а й забезпечує розвиток культури. От сьогодні, через два роки, значить, онлайн формату, ми сьогодні проводимо в офлайн форматі двадцять перший фестиваль, на який приїхали представники, в тому числі з Одеси, з Черкас, Дніпра та і велика кількість криворізьких команд представлена. Робимо все для того, щоб навіть в умовах війни культура розвивалася, адже все в людини починається звідси, з душі, з її настрою. І цей фестиваль – це ще один внесок в нашу перемогу.
У складі журі відомий криворізький співак Арсеній Журавель. Згадує, свого часу і сам виходив на цю сцену. Ба більше, виборов головну нагороду фесту. Втім, оцінювати інших набагато складніше, підкреслює артист.
Виступати сто відсотків простіше, і це вже така, це вже таке, як риба у воді, але дуже цінно. І, напевно, ще складніше, тому що я саме тут був, колись, саме коли стояв на цій сцені і відчував те ж саме декілька років назад. І дуже приємно зараз сидіти в журі, дуже цінно, що мене так відмітили, і дуже відповідально ставлюся до цього. Але, звісно, що співати набагато простіше.
В рамках фестивалю форуму учасники могли взяти участь у воркшопах, панельних дискусіях, інтенсивах. Втім, найбільш очікувана частина все ж сценічна.
Ми співали пісню In the Shadows, яку виконує Калуш разом з Расмусом.
З Расмусом. Там співається про українську незламність, про те, що краще померти вільними, аніж бути рабами.
Я почала займатися <clears throat> шість років тому, тому що я захотіла виступати як зірка, хочу стати зіркою.
Володарем гран-прі цьогорічного фестивалю "В Новий рік з улюбленими піснями" став зразковий аматорський колектив «Театр естрадної пісні Аліса». Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.